Рей Бредбері Відвідини Вона зателефонувала. Зустріч могла відбутись. Спочатку молодий чоловік знічено сказав Ні, дякую. Мені дуже шкода, я все розумію, але не варто. Але коли почув тишу на іншому кінці телефонного з'єднання ані звуку горе, яке було в цьому мовчанні, він, проковтнувши клубок в горлі, промовив: гаразд, добре, приходьте, але лише на хвилину. Це незвичайна ситуація. Я не знатиму, як себе вести. А чи знала вона, по дорозі до місця, де жив молодий чоловік, вона уявляла, що буде казати, як буде реагувати і що буде казати він? Вона жахалась, що зробить щось таке, що він її прожене, грюкнувши дверима. Та й до всього того вона взагалі його не знала він був незнайомцем цілком і повністю. Вони раніше ніколи не зустрічались, і тільки вчора вона взнала його ім'я після відчайдушних пошуків через друзів в місцевій лікарні. А зараз, доки ще не запізно, вона просто зобов'язана була зустрітись з абсолютно незнаною їй людиною заради найціннішого в її житті, а можливо життів усіх матерів світу, відколи з'явилася цивілізація. Заждіть, будь ласка. Вона залишила таксисту 20 доларову купюру, аби він зачекав декілька хвилин, в разі якщо вона повернеться раніше ніж очікує. Вона стояла декілька довгих секунд перед входом в кількаповерховий будинок. Глибоко зітхнувши, відчинила двері, зайшла всередину і піднялась ліфтом на четвертий поверх. Вона міцно закрила очі перед його дверима і, ще раз глибоко зітхнувши, постукала. Відповіді не було. Зненацька, запанікувавши, вона постукала сильніше. І двері відчинились. Молодий хлопець, років 20-24 мав ще більш стривожений вигляд, ніж вона, і сказав. Ви місіс Хідлі? Ви взагалі на нього не схожі, вона нарешті почула свій голос. Я хотіла сказати, картаючи себе за ці слова, вона вже майже повернулася і ти Але ж ви все таки не думали, що я відважусь прийти, чи не так? Він прочинив двері більше і відпустив убік. Посеред кімнати на маленькому столику вже була готова кава. Ні ні, що за маячню ти несеш? Будь ласка, сідайте. Мене звати Вільям Робінзон. Для вас просто біл. Мабуть. Вам каву з вершками? Звичайно. І вона дивилась, як він вправляється з кавником. Як ви мене знайшли? запитав молодик, наповнивши чашки. Вона взяла одну з них тремтячими пальцями. Я знаю працівників з лікарні. Вони для мене дещо і перевірили, хоча б і не мали цього робити. Так, я знаю, та я наполягала. Бачите, я виїжджаю до Франції на рік, можливо, і надовше. Це був останній шанс побачитись з моїм, я мала на увазі, повисла тиша, і вона потупила очі в кружку з кавою. І вони склали інформацію докупи, незважаючи на те, що всі ці відомості мали б бути таємними? запитав тихо хлопець. Так, все збіглось докупи. Тієї ночі, коли помер мій син, вас привезли в лікарню на трансплантацію серця напевно, вас. Інших таких операцій не було ні в ту ніч, ані впродовж всього тижня. Коли ви залишили лікарню, мій син, його серці, так чи інакше, їй стало важко вимовляти слова. Пішов з вами. Вона поставила чашку на столик. Я не знаю, навіщо я прийшла. Ні. Знаєте? Ні, дійсно, не маю гадки. Все це дуже дивно, сумно і жахливо водночас не знаю. Дарунок від Бога. Чи є в тому якийсь сенс? Для мене є. Завдяки цьому подарунку. Я маю можливість жити. Тепер настала його черга порушити тишу, він налив собі кави і зробив ковток. Коли ви їдете? запитав хлопець. Куди? Куди ви подастесь? Їду? непевно перепитала жінка. Я маю на увазі. Молодий чоловік сам здригнувся від сказаних слів. Вони просто ніяк не складалися в те, що він хотів сказати. Я маю на увазі, ви ж поїдете ще до когось? Адже ж є і інші. Так. Жінка ствердно кивнула головою, намагаючись прибрати тремтіння в тілі, поглянула на свої руки, на коліна. Нарешті, знизавши плечима, мовила: Так, є і інші. Мій син. Його зір споглядає тепер орегон. Хтось є ще в Туксоні. Не продовжуйте, я не повинен був про це питати. Ні, ні, все це дивно і навіть безглуздо. Ніколи раніше такого не було. Лише кілька років тому цьому статись було неможливо, а тепер нові часи. Я не знаю, чи мені плакати, чи сміятись. Інколи починаю одне, а закінчую іншим. Прокидаюсь і не знаю, що робити. Мені здається, він також не знає, та це ще безглуздіше його тепер немає ніде. Він скрізь, він тут. І живий я лише завдяки тому, що наразі він тут. Її очі заблищали. Але сліз вже не було. Так. Дякую вам. Ні, ні. Це я дякую йому і вам за те, що дозволили мені жити. Жінка рвучно підхопилась, її емоції були сильніші за неї. Вона озирнулась в пошуках дверей, але за сірою пеленою на очах не змогла їх розгладіти. Куди ж ви? Я. Ви ж тільки наприйшли. Це ж безглуздя. вигукнула вона. Я принесла з собою занадто важкий тягар як для вас, так і для себе. Краще я піду, поки вкрай не з'їхала з розуму. Заждіть, сказав хлопець. Підкоряючись, вона майже сіла. Допийте хоча б каву. Вона продовжувала стояти, але взяла чашку в тремтячі руки. Деякий час легенький дзенкіт ложечки в напої був єдиним звуком, потім вона швидко допила каву, неначе її мучила спрага цілу вічність. Поставивши порожню чашку, жінка промовила: Мені справді час іти. Відчуваю слабкість, лише б не впасти. Сама себе заплутала, прийшовши сюди. Хай благословить вас Господь, молодий чоловіче, і дасть вам довгі літа. Вона намірилася йти до дверей, але юнак став на її шляху. Зробіть те, за чим ви прийшли, сказав хлопець. Що? Ви знаєте, дуже добре знаєте. Я не буду заперечувати. Нужбо. Я, нужбо. Повторив він тихіше, закривши очі і опустивши руки. Вона зазирнула в його обличчя, потім на груди, де під сорочкою виднівся легенький, але свіжий шрам. Зараз, сказав він ще тихіше. Вона майже поворухнулась. Зараз, промовив він востаннє. Вона зробила крок вперед і почала нахилятись правим вухом ближче і ближче. Дюйм за дюймом, аж поки торкнулась до молодого тіла. Вона повинна була заплакати, але не заплакала. З її вуст повинен був зірватись зойк, але не зірвався, і вона не дивилась, вона слухала. Її вуста ворушились, проказуючи щось, можливо, ім'я, знову і знову, майже в ритм серця, яке вона чула через сорочку, через плоть. В тілі юнака там билось серце. Вона слухала. Серце билось сильно і ритмічно. Вона слухала довго, вона тамувала подих, і рум'янець повертався на її щоки. Вона слухала. Серце билось. Вона підвела голову, глянула на лице юнака останній раз. На мить торкнулась губами його щоки, повернулась і швидко пішла до дверей без слів. В них потреби тепер не було, не затрималась і біля дверей, щоб обернутись. Вона їх легенько відкрила і так само легенько закрила, але вже по інший бік. Молодий чоловік не ворухнувся, аж ось його рука сковзнула вгору. Через груди і ось відчула, що ховала за собою сорочка. Його очі досі були закриті, лице байдуже. Потім він повернувся і сів, куди бачили очі, підхопив свою чашку і допив каву. Потужний пульс, дивовижна вібрація життя виходила з його грудей. Розливалась вдовж руки і потрапляла навіть в чашку з кавою, надавала їй стійкого, нескінченного ритму. Він робив ковток, неначе то були чудодійні ліки, які ніколи не закінчувались, і ця чаша наповнювалась би знову і знову, впродовж часу, про який він не знає і навіть не здогадується. Він допив каву, відкривши очі. Він побачив порожню кімнату. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Та мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.